Вітаю всіх! Скасування групи інвалідності для чоловіків набирає обертів. Але скажу вам більше, не лише для чоловіків, але й для жінок, які мають тимчасову групу інвалідності. Про що це я зараз вам розповім у даному відеоролику, тому залишайтесь. Чому я вирішив розібрати дану тему? Це у зв'язку з тим, що нещодавно в новинах поступила інформація про те, що Міністерство охорони здоров'я разом з правоохоронними органами почали масово перевіряти групи інвалідності всім державним службовцям. І якщо ми подивимося статистику, яку вони написали, то із тисяча дев'ятсот вісімдесяти дев'яти е, опрацьованих документів сімсот дев'яносто п'ять уже є рішень про скасування групи інвалідності, так як вони є необґрунтованими та неправильно були видані. Якщо ж ми дивимося інформацію, яку також нам повідомило Міністерство охорони здоров'я, то вони його наголосили, що перевірка триває досить потужно, охоплює всі регіони та є частиною системної трансформації, спрямованої на запобігання зловживань і відновлення справедливості та довіри до е, Міністерства охорони здоров'я. Але саме цікаве те, що, на мою думку, більша половина цих груп інвалідності, які переогляд-, переглянуті, це є не державних службовців, а простих чоловіків, які можуть бути мобілізовані під час воєнного стану. В свій час я знімав відеоролик про військово-лікарську комісію і повідомляв, що досить часто на практиці трапляються такі випадки, коли під час проходження групи інвалідності люди, які отримали інвалідність, але не лікувалися, втрачали її. Через те, що пройшли В Л К, інформація не підтвердилася, вони подали до центрального В Л К, центральний на МСЕК, і дійсно ця інформація появлялася у них, і групи інвалідності були скасовані. От на сьогоднішній день таким же самим процесом і відбувається далі переогляд даних груп інвалідності. Але це все почало масово набирати обороти після того, як було рішення ер ен бе о від двадцять другого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року, яке було уведено в дію указ президента номер сімсот тридцять два дріб дві тисячі двадцять чотири. І зрозуміло, що була створена відповідна комісія, яка зараз відбувається у місті Дніпро, і вони масово перевіряють всі інвалідності, які їм попадають під перевірку. Але саме цікаве те, що вони розробили відповідну програму, і на підставі цієї програми визначається уже, чи підпадає дана особа під ті критерії, які дають їй відповідну групу інвалідності.
Тепер давайте, друзі, перейдемо до того, що відбувається на сьогоднішній день з експертними командами. Всі ми добре, друзі, знаємо, що МСЕКи вони всі ліквідовані, і з першого січня двадцять п'ятого року МСЕК запрацювала уже зовсім по-інакшому. Тобто це вже не ті е, лікарі оглядали і приймають рішення відносно надання групи інвалідності, а це вже відповідно експертні команди, які працюють також в кожному місті, е, в кожному містечку, зрозуміло, в своєму новому штаті і приймають відповідне рішення про те, чи підпадає особа під критерії для інвалідності, чи не підпадає. І зрозуміло, що на сьогоднішній день, слава Богу, впливу на дані експертні команди немає. Однак потрібно також розуміти, що на сьогоднішній день експертні команди, вони досить е, критично і серйозно відносяться до тих документів, які приймалися раніше, наприклад, для призначення групи інвалідності, і е, досить серйозно відносяться до тих документів, які зараз подаються для того, щоб призначити групу інвалідності чи не призначити. Тому досить часто трапляється на практиці таке, що коли людина мала, наприклад, третю групу інвалідності, і вона у нього є, там у нього, в неї, е, на певний проміжок часу, оскільки, наприклад, там третя група інвалідності, вона видається там на рік, може видаватися на два, або може видаватися взагалі пожиттєво. Тому, якщо вам видається група інвалідності там на рік, і ви повинні пройти відповідну перекомісію, то зрозуміло, що до цього потрібно дуже серйозно підготуватися, оскільки так, як було раніше, уже не пройде, і дійсно потрібно проаналізувати весь пакет документів, проаналізувати критерії, які зараз повинні бути у людини, і тільки після того можна спокійно йти на відповідну комісію для того, щоб продовжити групу інвалідності. Оскільки на практиці в мене були вже випадки, коли людина мала другу групу інвалідності, але так склалися обставини, що е, якимось боком незрозуміло людина дійсно втратила дану групу інвалідності. І на хвилинку в нього була, це чоловік, в нього була друга група пожиттєва. Він не є державним службовцем, він взагалі є простим роботягою, який їздив на тракторі, але так склалися обставини, що йому скасували групу інвалідності. І дізнався він про це лише від пенсійного фонду, який написав йому лист про те, що він повинен повернути кошти, які він отримав за рахунок пенсії, за два роки. Тобто скасували йому групу інвалідності заднім числом. Тобто виявили, що вона була неправомірна. І на сьогоднішній день от виникає питання, щоб скасувати дане рішення експертної команди, оскільки воно є неправомірним і не знаємо навіть, з чого вони виходили під час скасування даного рішення. І таких випадків є дуже і дуже багато.
Тому, друзі, якщо у вас є група інвалідності, то зрозуміло, для того, щоб ви також не попали в таку халепу, потрібно обов'язково проходити лікування по своїй хворобі. Це все зрозуміло, потрібно, щоб воно було задокументовано і зрозуміло підтягнуто в електронну систему, оскільки ваші постійні обстеження, постійне лікування, воно впливає на подальший результат. Якщо навіть і захочуть перевірити, то перевірка пройде, вони побачать, що дійсно є в людини, наприклад, там прогрес в сторону погіршення і взагалі до вас жодних питань не буде. Якщо ж ви цього всього робити не будете, то це є підставою для скасування вашої групи інвалідності як одною із таких, да, от важливих причин. Тому, якщо у вас термінова, то обов'язково передивіться, що у вас написано в програмі реабілітації. Подивіться, що у вас прописується по захворюванню, тому що це є вкрай важливе і дійсно по нових змінах є певні доповнення. Якщо ж, наприклад, у вас все дійсно відповідає, є певні порушення організму, то тоді вам хвилюватися немає за що. Якщо ж, друзі, вам потрібно допомогу у аналізі даної групи інвалідності, вашої документації, або розписати, як правильно потрібно пролікуватися та які документи вам і обстеження потрібно додати, то ви можете це зробити, зателефонувавши з номер телефону, який ви бачите на екрані, я вам в цьому плані допоможу. Ну і зрозуміло, якщо ж у вас виникають якісь питання або ви хочете висловити свою думку з даного приводу, напишіть це в коментарях. Дуже важливо почути саме вашу думку, оскільки кожна думка – це є індивідуальність. Тому дякую за перегляд, ставимо лайк, робимо підписку і тиснемо на дзвіночок, щоб не пропустити нові відеоролики. Всім пока, до нових зустрічей!